Доброго дня! Мене звати Олена, я юрист. Бажаючих отримати міжнародний захист у Польщі з кожним днем все більше і більше. Тільки в першому кварталі цього року було подано п'ять тисяч заявок на міжнародний захист. Термін розгляду заяви про міжнародний захист складає в середньому шість місяців. Але по показникам за перший квартал цього року заяви розглядалися на протязі півтора місяця. Необхідно доказати, що в країні походження у вас є реальна загроза переслідувань або ж реальна загроза ризику для вашого життя. Коли надається статус біженця? Статус біженця надається особі, коли вона реально обґрунтовує свої побоювання, переслідування у країні походження з причини раси, національності, релігії, приналежності до певної групи, політичних упереджень. І ця особа не бажає користуватися захистом своєї держави. Тому вона просить надати їй статус біженця. Дитина, яка народилася у громадянина, який має статус біженця, має статус біженця. Коли особа може скористатися додатковим захистом. Додатковий захист – це коли особа реально відчуває або реально знає про шкоду для її здоров'я та життя, яка може бути нанесена їй на території її держави, тобто у країні походження. Це може бути пов'язано з винесенням рішення про смертну кару або ж виконання рішення про смертну кару. Це тортури, знущання, нелюдське поводження з особою. І ще крім того, коли на території країни походження відбувається внутрішній або міжнародний конфлікт, який загрожує життю та здоров'ю цивільного населення, і особа не хоче користуватися захистом своєї держави. Де можна подати заяву? Перше, можна подати при перетині державного кордону. Друге, можна подати у слідчому ізоляторі, у приймальні або в будь-якому офіційному закладі, де знаходиться особа.
Це може бути лікарня. Третє – це в будь-який час на території держави особа може звернутися до прикордонної служби у тому місці, де вона проживає, це називається страж гранічна, і також подати заяву. Якщо неповнолітній знаходиться на території Польщі або заїжджає на територію Польщі без супроводу, то замість нього подає заяву його опікун. А якщо немає опікуна, то таку заяву подає представник неурядової організації, який вважає, що цій особі потрібний міжнародний захист. Якщо у вас немає можливості подати самостійно заяву до прикордонної служби, наприклад, у вас є обставини, такі як інвалідність, вагітність, вік, знаходження в слідчому ізоляторі, в госпіталі і інші поважні причини, ви можете надати заяву про те, що ви хочете подати на міжнародний захист до прикордонної служби і направити цей лист, цю заяву або ж електронним листом, або ж рекомендованим листом на прикордонну службу у вашому місті. І ця заява буде прийнята і розглянута прикордонною службою, стражем гранічним. Які документи потрібно надати? Обов'язково потрібний документ, який засвідчує особу. Друге – проїзні документи. Третє – всі документи, які касаються обставин цієї справи. Крім того, представник прикордонної служби буде заповнювати з вами заяву на спеціальному бланку, де ви повинні будете відповісти на питання, які у цьому бланку. Друге, це обов'язково буде проведено фотозйомку, від, будуть взяті відбитки пальців, обов'язково у осіб, які старше чотирнадцяти років. Також буде проведено медичний огляд, також буде проведено особистий огляд і огляд багажа. Ця заява буде прийнята Тільки після іще однієї процедури – це співбесіда із представником прикордонної служби, на якій будуть вияснені обставини справи і внесено показання у спеціальні бланки. Всі ці документи заповнюються відносно заявника, а також відносно кожного члена його сім'ї. Прийняття заяви свідчить про те, що розпочалося провадження у справі про надання міжнародного захисту. У всіх дорослих осіб відбирається паспорт на збереження і видається спеціальне посвідчення. У спеціальне посвідчення будуть також вписані неповнолітні діти. Це спеціальне посвідчення особи буде діяти на території Польщі до моменту прийняття рішення у справі про надання міжнародного захисту. У період провадження дій по цій справі не можна виїжджати з території Польщі. Кожній дорослій особі будуть видані правила поводження на території Польщі під час провадження у справі по отриманню міжнародного захисту. Там буде вписано на понятній для нього мові його права та обов'язки. Клопотання або ж заяву про надання міжнародного захисту розглядається у першій інстанції головою управління по справам іноземців. У період, коли особа буде чекати отримання міжнародного захисту, вона може користуватися соціальною і медичною допомогою. Ось такі правила отримання міжнародного захисту. Бажаю всім приймати правильні рішення з цього приводу. Якщо є питання, звертайтеся, буду рада вам допомогти. Всього доброго, до побачення!